Зараз розкажу вам смішну історію. Уже в цей момент вона смішна, але історія була 8 років тому, а може більше. Дитині було десь місяців 7, реабілітація, масажі, фігажі, для того, щоб було побільше грошей. Чоловік починає таксувати, він таксує цілодобово. Ну, я його майже не бачу. Він то прийшов, помився, поїв і поїхав. Що там говорить уже про кекси, кексів вдома нема. Та й, в принципі, і не хотілося, бо було купа претензій. <laughs> Знаєте, не було бажання. Ну, суть не в тому. Настільки це було смішно і грішно. Одного разу ми так посперечалися, я вже не пам'ятаю за що, але це була 100% якась дрібниця. Мене бісило у ньому все. В принципі, він чистить зуби, і оце все по зеркалу <laughs> розлітається. Він і зараз так робить, але мене це вже не бісить. Він візьме зубну щітку, він може її кинути на раковині, зубну пасту там може кинути. Він прийде, скине футболку, він може кинути її де там йому зручно і так далі. Але тоді я на це не могла закривати очі, мене це прям роздражало, я відчувала себе якоюсь прибиральницею. Мало того, що за дитиною прибирає, так що за ним, друга дитина. Але ж він то втомлений з роботи прийшов, ото де побачив, там і кинув. Ну і виховання теж грає роль. І одного разу, мабуть, через побут ми так сильно посперечалися, що я вирішила, що я їду, все. Мене це достало, я пакую свої речі, драма і так далі. Ну що, я спакувала свої речі, а їхати не хочу, слухайте. Думаю, зараз я покажу йому цю драму, що я тут пакую речі. Він прийде, впаде до моїх ніг, почне вибачатися. Це ж цяця хоче їхати, розумієте? І жду ж, а він не йде. <laughs> Ну, як сумку вже я поставила в коридорі, ну, типа, завтра поїду, <laughs> не сьогодні, вже пізно, дитина мала. Прав тоді в мене ще не було. Ну, в результаті, я жду, що він прийде, він не приходить. Ліг і окремо спить. Сльози не діють на нього, вибачаться він не йде. Ну і що він переночував там пару годин та й пішов на роботу. <laughs> Слухайте, сумка в коридорі стоїть. Їхати я не їду, знаю, що він зараз прийде з роботи. <laughs> Скаже, ну що ж ти не поїхала? І це така, знаєте, роздвоєність, коли ти, роздвоєння особистості, коли ти не хочеш їхати, ну ти й не хочеш уступати, що ти не права, що ти додовбалася до нього за якусь там шкарпетку, не там поклав. Ну, в результаті, я вже не пам'ятаю, як то розрулилося, якось розрулилась та ситуація. Потім в подальшому я вже свої речі не пакувала. <laughs> Я зрозуміла, що на цю фігню він не ведеться, <laughs> він не вибачається, бо пакуються речі. І я пам'ятаю, що один раз я йому речі пакувала. <laughs> Думаю, ладно, собі речі пакувати вже не буду, він не ведеться на цю дурню.
Спакую речі йому. Ну, типу, все, квартира моя, я з дитиною, дитина мала, уїжджай ти. То ще був такий у мене <laughs> досвід, коли я йому речі спакувала і поставила в коридорі. Ну, він сказав, що нікуди не піде. <laughs> В принципі, потім речі розібралися. Але настільки оце смішно, це такі дитячі, знаєте, маніпуляції один одному. Зараз я йому це зроблю, щоб він мені щось там повибачався чи ще щось. Дорослі люди так проблеми і конфлікти не вирішують. От якщо ви вирішуєте свої конфлікти через ось таку позицію, зараз я йому докажу, що мене треба любити, я образилась, губки надула, місяцями не говорю, то це така дитяча позиція, через яку у вас тільки будуть погіршуватися стосунки.